Привіт, з вами Ніка. Ми будемо грати в Roblox. Я зараз не знаю, ну ми, якщо що, може ігра якась вилітати. Коротше, от. Ну, я не знаю, що з вами такого поіграти. Ну, давайте башню цю поіграємо. Ну, все, я зайшла, в принципі. Ну, це третя башня, ну, конечно. Так собі, але я, м- але я вже всі башні майже проходила. Даже оцю проходила більше трошки. Да-да. У мене, пам'ятаєте, коли... Капець тут хакерів. Капець тут хакерів. Капець тут хакерів. Ще невидимка хакер. А де Ніка хакер? У мене що, немає значка хакер? А, фу. Хух, у мене теж є хакерша. Хакерша. Ну, нам головне не хакерша, нам головне просто проходить башню. Я ж давно до вас такого не знімала і вирішила там звук. Е, Чути, я їй зараз закрию двері, а, а ви маєте підписатися. Що, і щоб далі я проходила. І не буде підписки, не буде відео. Ви підписалися на мене? Ну тоді погнали грати. У мене зараз двадцять п'ять підписників. А я хочу ж хоча б сто підписників набрати. Так що підписуйтесь на мій канал, побільше людей. Я просто стараюся для вас це все проходить, конечно. А ви, а ви не підписуєтесь. Так що підписка на мене. Знизу є такий. Написано там підписатися. Так що туди і нажимайте підписка. Иначе я буду менше знімати просто. У мене просто не було тоді часу, е, ш- е, час, часу, щоб знімати для вас. Коротше, от. І я не могла, просто в мене було мало часу. От вчора на подру... на подружки на день народження. Чого ви? Пац- О, фух, я чуть не впала. У мене тільки що такий момент. Е, і в мене просто планшет старий. От. Головне не нажимать на кнопку. Е, хай, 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 хай.
Блін, що це? Ну, короче, зараз. Ей! Я включу запис, коли вже пройду той зелений момент. Фух, короче, я дійшла вже. Ну, зараз, короче, я зараз. Блін, д- ну, я довго це проходила, просто так що вас. Ви навіть кліпнути оком не встигли. Я так довго проходила, що ви аж оком не встигли кліпнути. Ну, короче, зараз проходжу далі. Опа, блін. Да, у мене не дуже завжди виходить башні проходить, але я буду ще знімати. Короче, як, е, я хотіла вам е, зробити продовження тої башні, короче, от як це. Ну, другої моєї башні, першої точніше. Ну, другий мій мультик, знаєте, таку башню. От, я вам хотіла е, його снять, конечно, короче, вот. Блин, це сложно. І я хотіла, щоб ще один хтось підписався на мене, тоді я і знімлю. Господи, допоможи. О. Кор- От, зараз я проходжу башню, короче. Ну, ми вже десь п'ять хвилин знімаємо. Це коротке відео буде, бо дивіться. Нам ще два кольора. Я не хочу більше двадцяти, бо то довго <laughs> загрузати, звісно. Там ще пацан якийсь мене хоче догнати. Ну да. Мене ніхто ще не обгоняв на башні. Да-да. Що таке легконя? Це для мене колись було стрес. Е, стрес. Я, я не боюсь тепер вже це, короче, от. Опа. Короче, там нікого немає. Так що можна проходити далі. А, це вообще ізі. Ну, лесенка. І все. Пропадаюче. Блін, оці кубики мені не нравляться. Я їх не хочу вже проходити. Але треба. От там. Башня два, короче. Ну, зараз ми пройдемо це все. Я це ще не проходила. Блін, треба перше пока. Фу, есть.
Ух ти шо, ну блін. Я, ем, короче, якщо пройду цю стіну, я не знаю, що буде. Просто в кінці е, відео всім, всім скажу, такі поки що ви аж самі будете за мене раді. Короче. Ну, давайте раз, два, три. Нет, нет, ушки мою. Ну ладно. Я включу запис, якщо пройду то. А якщо ні, то виключу. Ем, то просто виключу відео. Все, я, короче, виключу. О, господи, я це пройшла, подивіться. Блін, зараз буде сложный момент. Я думаю, що ми зможемо з вами це пройти всю башню. Давайте раз, два, три. Погнали. Хоч би все було, а мені хоч би пройти. Нет, ну блін, ну. Як? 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 Блін. Як він це зробив, короче? Спасибо, що наступаєш мені. Думаю, що мені ніхто не буде, короче, заважати. А, я поняла, що ці роблять всі пацани, блін. Ні, це сложно. Ну, короче, я не знаю, що там робити. Не пройду, короче. Ты чё, пацан? Ха-ха-ха. Блін, я, короче, не знаю, чи я це пройду. А як він там так быстро? Він же там, в принципі, був. Раз, два, три. Єй, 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 єй.
Давайте подивимося, що він буде той пацан. Ха-ха-ха-ха-ха. Ну, я, короче, не знаю, що я буду тут робити. Блін, ну то невозможно. Я включу запис, якщо пройду. Ну, короче, всім пока. З вами була Ніка. Я не прийшла, вибачте, ну, короче, всім пока.